Слухайте, слухайте, люди, зараз для вас цікавинка буде. Нині прозвучить для вас святковий новорічний указ. Всім веселити, співати, усмішки з обличчя не знімати. Поспішайте на бал, йде новий рік до нас.
Сьогодні.
Сьогодні весело у нас, Новий рік зустрічаємо. І всі, хто за і є в цей час, ми гаряче вітаємо. Ялинка сяє від прикрас, і зал горить вогнями. Всіх друзів просимо до нас зустрічати свято з нами.
Так, Володя.
У просторий світний зал, всіх ялинка кличе, зустрічає на садок свято новорічне. В садочку наші сміх та гра, веселощів багато. Заходьте в гості, вже пора нам свято зустрічати.
Так, нам залишається.
Ні, ні, ніхто не казав сідати. П'ять секунд. Чого ти, Ярослав, сів? Ярослав, сів. Де ти, Ярослав? Так, а тепер знайшли свій, кожен знайшов свій стільчик, знайшли свій стілець. Так, стань на місце. Володя, де ти йдеш? Так, тепер прошу сідати. Все, увага, діти, ні, ми не розмовляємо. Дорогі гості, шановні батьки, ми дуже раді бачити вас сьогодні на нашому святі. І я так думаю, що нудьгувати ви не будете. І на початок весела пісенька. Так, прошу встати, діти.
Ялинку ми прибрали, прикраси а рік новий приніс нам він раз. Співать, співать, летять, летять, і і стеляться усі і дружно вітаєм з новим роком і шлем привіт. Раз, два. І шлем усім привіт. І шлем усім привіт.
Так, прошу сідати. Грудень гуляє собі землею і небесами, вкриваючи всеньки на своєму шляху білим снігом. І Дуже раді цьому наші діти. Веронічка, сядь, будь ласка. Бо можна ліпити сніговиків, кататися на саночках, грати веселі сніжки. Діти, звичайно, дуже люблять зиму і багато віршиків вони знають про цю пору року. Так, Максим, прошу. Так, прошу. Пада голосно.
Падав сніг, падав сніг, для усіх, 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 для веселих і сумних, для дорослих і малих. Всім, що гордо носа ніс, він терцем сідав на ніс, а зоря, як на сміх, залетів до рота сніг.
Та веселі.
Та веселі та сміх, дав їм на усмішки.
Голосно. Вінсі. Ісмі.
Зараз зима, ой, зима, зима, зима.
Зусі. Ой. Так, молодець. Так. Так, Евелінка розкаже віршик про зиму. Прошу, Евеліночка.
Ой, зимонько, зимо біла, землю ковдрою ти вкрила, займе їдеш, а не возом іде з теплом, а з морозом, іде з вінкою, колядою, із
Ну що треба? Вечерю.
святою, із щедрівками, піснями і з довгими вечорами.
Молодець, поклонилася. Так, Михайлик, Яна і Сергійко, прошу. Михайлик, Яна і Сергійко. Так, Михайлик, швидше йдемо, швидше, швидше. Так, Сергійко стає з тої сторони біля Яночки. Так, Михайлик, летять, голосно.
Ідять вітять сні синенькі, і поле ліс, і сад, веселий світ ночю, танцює гнівопад.
Так, Яночка.
На дворі легкий холод, зима давно нема, заліз копичку, зайчик і солодко дрімав.
Так, зайчик дрімав в купичці, бо йому холодно. Так, прошу. Так, зараз.
Він, він так говорить якось.
Так, Сергійко. Мете.
То лисичка, сніжок біля сосни, по спить ведмедик, солодкі бачить сни.
Так, ведмедик вже спить і бачить солодкі сни. Поклонилися. Зима, поклонилися, сідаєте на місця вже. Все, молодці. Так, прошу, Юрчик.
Зима – це не тільки сніг, мороз і веселі ігри. Зима – це свята. І коли в нас вступають новорічні свята, ми всі дорослі і малі очікуємо чогось казкового, загадкового. І сьогодні в нас на святі є хлопчик, який вчиться бути чарівником. Прошу, Юра.
Я не чарівник, я тільки вчуся, гілочка гойдається, казка починається, помічниця чарівна.
Ні, ні, це все потім другий раз. Юрочка, потім другий раз будеш, Юра, другий раз кажеш. Прошу. Так. Так. В, в одному будинку жила дівчинка. Так, і звали її Попелюшкою. Прошу. Так, цілий день вона працювала, прибирала. Встали, дівчата. Катя, встала. Катя. А зла мачуха не любила свою нерідну дочку. Так. Так. Діана, ти даремно.
Ти даремно не сиди, хату швидко підмети, посуд вимий, просуши і зерно перебери.
Що?
Якщо встигнеш все зробити, зможеш новий рік зустріти.
Маша, пізніше заспіває. Забула. Так.
Не берися, поспішай, працювати починай, а ми підемо нові сукні приміряти, а ти працюй.
Так. Ще йдете приміряти сукні? Так.
Комірець
Ну давай, ти ще щось маєш розказати, кажи.
Комірець погладь, приший і спідниці ті крохмаль, за взуття ти не забудь. Якщо встигнеш все зробити, можеш новий рік зустріти.
Бачиш, маєш ще одне завдання. Так, давай, виходиш на кларнет і співаєш на середину.
Кидаю на світанку, кошеня працюю зранку, прибираю все старанно і роблю це бездоганно.
Голосно. Приби і роблю це без.
Так. О, кажи, ох, робот.
Ох, роботи як багато, хіба ж встигну я на свято.
Так, сідай. Ростик зробив. Ні, до, до глядачів повернися, будь ласка.
Попелюшка наробила світло доми Розорилась. Боже, я, як їй допомогти, Боже? Ой, Снігурка допоможе.
Так. Діти, покличемо Снігурку на допомогу. Так, давайте покличемо. Снігурочко! Снігурочко! Юлічка, до глядачів повернися, будь ласка. Так, давай, кажи, кликали.
Кликай мене, моя, я прийшла привітати. Та чому ж ви не веселі? Не гаразд осей.
Володя, прошу. Ні, Во- чик-чик-чик. Так, Володя.
Ой, Снігурко, поможи, як тут бути, підкажи. Попелюшку ображають, на ялинку не пускають.
Так. Давно? Кажи, давно.
Давно я попелюшку знаю.
Ідемо для свята, після казки.
Працює, ходить день та ніч. За нею я спостерігаю і його бачити мені. Дівчатко добре, працьовите, старанне, стити робити. Звичайно, я допоможу і на ялинку запасу.
Так.
Дякую тобі, люба Попелюшко.
Попелюшку не плач, погладь, погладь.
Попелюшко, не плач, не журись.
Юля, погладь.
Погладь.
На ялинку збереш швиденько, а я друзі покличу з лісу, подарую нам хаті частинку. А ти поспи швиденько.
Вибігли сюди, Юля, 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 Юля. Все, то лишнє залишок. Так, все, сніжинки, вибігли. Так, тут, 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 тут. Так, чик, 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 будемо тут на місці танцювати. Отак, сідайте. Так,
Тихо, лялю моя, спи,
Господи. Оксанка вже сама собі рукою, бо я ж тут на тут танцюю.
на дворі гудуть вітри,
Гарно по колу, гарно.
на дворі мете снігами, нам тут добре коло мами, на дворі мете снігами, нам тут добре коло мами,
Скоріше. Стали на одне колінко, встали, махаємо гарно. Махаємо.
Юля, на колінку стала.
нам тут добре у хатинці і лялюні дитинці.
Яна, на колінку.
Спи, лялюню моя, спи, засни, хай собі гудуть вітри.
Стали, закружляли.
Спи, Лялюню моя, спи,
Юля, встали, покружляли. Юля.
Юлічка, Юлічка заснула.
засни, хай гудуть вітри.
До серединки побігли.
Спи, дитинонько, спи,
Побігли, помахали. Сильний сніг зробили.
очка зажмури.
Назад. І знов до серединки сніг падає, сильний
Серединки побігли. Юля до середини.
Можеш, рибко, тихо спати, над тобою рідна мати шепче молитви.
сніжок. Сильний. Покружляли. Покружляли.
Можеш, рибко, тихо спати, над тобою рідна мати шепче молитви.
Встали. Одна ручка, потім друга догори підняли одну.
Тихо, кицю моя, спи,
Гарно догори. Догори дві ручки, в сторони помахали гарно.
і дитинку не буди,
Двома ручками.
на дворі мете снігами,
Юлічка, Юлічка.
нам тут добре коло мами,
Покружляли гарно, покружляли.
Покружляли гарно.
на дворі мете снігами,
І присідаємо потихеньку.
нам тут добре коло
Зараз буде вірш.
Присіли.
мами.
Стали, поклонилися.
Молодці. Поклонилися гарно.
Ваші сніжинки викликали сніг. Бачили?
Так, ми бачили.
Ми бачили.
Так, прошу, Діана, віршик. Гарна.
Гарна нічка, новорічка, найпрекрасніша в зимі. Новорічка, чарівничка, поміркуйте но самі. На ялинках ця чаклунка скрізь запалює вогні. І найкращі подарунки нам кладе під подушки. У дванадцятій годині похитнеться стрілка скік, і ми всі на мить єдину підростем на цілий рік.
Молодець. Так, молодець. Так, а тепер віршик, прошу, помічниця. Виходи на середину. Кажи, помічниця, голосно.
Помічниці чарівна, люба павичко моя, хай прийдуть сюди в хатинку і не гають ні хвилинки.
Покажи паличку.
Наші друзі всі хороші, попелюшці допоможуть.
Так, де наші казкові герої? Прошу. Так, вставай, потанцюєш, так, вставай. Так, пострибай.
Так, побігли, побігли.
По колу гарно, гарно по колу стрибаємо.
Не хоче, то хай не
На ялинку.
Стрибаємо, стрибаємо.
Бажайте на ялинку, відійдіть від ялинки. Куди далі? До батьків стрибає.
До, до батьків ближче, до батьків сюди.
Ближче до батьків. Більше коло до батьків.
Хлопці встали.
У лісі, лісі темному, де зайчики стрибають, де сосни величезні до неба дістають.
На що ви штовхаєте? Тут воли кола.
У лісі, лісі темному навмисне заблукають.
Панко, ну,
Гномика чарівника зустріти прямо тут.
Хлопчики.
А я кажу вам щиро, його я не боюсь.
Раз. Два.
Це гном, створіння миле, йому я посміхнусь.
Росику.
Покружляли.
Гарно під музику.
Гарно підстрибуємо, весело. От так. А тепер по колу.
У лісі, лісі темному, де сонечка немає, де птахи перелітні дзвіночками дзвенять.
Пострибали по колу. Велике коло, тут воду тут. Стрибайте, стрибайте, стрибайте.
У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб з гномиком чарівником удвох потанцювати.
Встали.
А я скажу вам щиро, його я не боюсь.
Гарно попочкою покрутили.
Це гном, створіння миле, йому я посміхнусь.
Хлопчики один до одного.
Так, робимо, робимо.
Плескаємо один до одного.
Давай, я тут плескаю. Давай, плескай. Давай.
А під ручку покружляли, під ручку покружляли. Гарно стрибаємо.
Ви неправильно взялися.
Сіли, сіли.
Сіли, а ну змучилися.
Ножки до мене.
О.
Ножки до мене.
До, до мами, до мами, до мами, до мами, до мами, до мами.
Створіння миле, йому я посміхнусь.
Мам.
Покружляли.
Взяли.
Кінець головою.
А тепер сказали.
Стали.
Три. О, молодці, зараз молодці. Гарно. Сідаємо, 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 молодці, молодці.
Бачиш, Снігурко, ми прийшли і з собою принесли і Танці на весь день, низку вістів та пісень. Подаруємо малята, веселіше буде свято.
Так, дякую, любий Буратіно. Ключ нам подарунок і благодаті. Де ти собі? Там ось, іди, будь ласка. Так, а тепер принц іде, відведе попелюшку до дітей в дитячий садок на свято. Ти забув би попелюшку? Так, взялися гарно за ручки. Так, іди, йде. Так, за ялинку, за ялинку, за ялинку, за ялинку. Так. А в дитячому садочку діти тим часом веселилися, танцювали, співали і співали дуже веселу пісеньку про снігову бабу. Так, прошу, встали, встали, всі встали. Так, Юрчик встав.
Дітки, голосно. Мене зліпив, щоб разом, щоб разом, та раптом повтікали, щоб веселитись залі, щоб веселитись залі, на святі у садку. Я баба
Снігова, весела крижана,
у запальнім танку,
мене крутіть,
лиш одного боюсь,
лиш одного боюсь,
лиш одного
тепла розтаю.
Всі, лиш одного боюсь, лиш одного боюсь, лиш одного боюсь, розтаю ми. Поклонися гарно.
Так, сіли, чемно сіли. Ой, ой, тримаєш?
Мої любі мишенята, годі вам у спати. Рік новий іде до нас, прибирати в хаті час. Ось вам вінички новенькі, приберіть он тут швиденько.
Так, а де ті мишенятка? Ну, вибігли мишенятка. Вибігли, вибігли, взяли вінички. Взяли вінички. Так, обережно. Гарно зробили місце, багато місця є. Так, прошу, співаємо.
А ми мишки зроб, Вона
Шанує крихтами засича.
три. Голосно. Прибе.
Беремо швидко ми, швидко ми, швидко ми.
Швидко. Буде чисто навкруги, навкруги ось так. Підняли мітлу і покружля, покрутили.
По, по колі, по колі.
По, навколо, навколо.
Побігли по колу. Побігли по колу. Побігли, побігли, побігли.